Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, місце, яке я просто хочу прочитати для себе, для вас. А, Плач Єремії, це третій розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш, дуже відоме таке місце. І написано так: «Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось Його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя». І знаєте, я думаю, що для мене це місце є дуже реально в моєму житті. Тому що милість Господня, по милості Господній я можу стояти на цьому місці. Це не були якісь мої добрі діла, це не були якісь добрі мої заслуги, якась моя велика святість чи щось інше. Але просто Господь зберіг моє життя, і я йому дуже вдячний. Дякую всім братам і сестрам, які за мене молилися. Знаю, що дуже багато молилися за мене і мол-, продовжують молитися, щоб я прийшов до повного здоров'я. Але знаєте, це по милості Господній, що можна стояти і хвалитися, не, не просто чимось хвалитися своїм, чи сказати, що хтось був такий добрий чи святий, але вся слава і вся велич тільки може бути для Бога. Тільки Бог, Богові вона принадлежить, і Бог нехай це все візьме через те, що тільки по Його милості а, я можу стояти на цьому місці. Слава Йому! І декілька просто думок з цього місця, з тих віршів, яких я прочитав, знаєте, написано, що це милість Господня, що ми не погину-, не погинули. Не по тому, що ти був добрий, чи ти був святий, чи ти щось таке добре зробив, щось інше, ти стоїш на цьому місці. Ні. А тільки тому, що милість Господня продовжилася над тобою і наді мною. Через то ти зміг сьогодні прийти на місце це, і я зміг прийти на це місце це, тому що Господь продовжить свою милість. Так говорить Біблія, що милість Господня, що ми не погинула. Тільки милість Господня, а ніщо інше. І замітьте, що далі каже, Єремія говорить такі слова, і він каже, що милість Господня, вона є нова кожного ранку. Вона обновлюється кожного ранку. Написано в іншому місці, що Бог наказує своєму сонцеві зійти над праведними і над неправедними. Бог по милості своїй робить це. Не щось інше, не щось, не по якихось добрих ділах, але по милості Господній Бог це зробив. І милість Господня, по милості Господній, вона обновляється кожного ранку над нами.
І для кожного з нас, для кожного з нас, як християнина, християнки, ми повинні бути вдячні для Бога, що Господь обновив свою милість над нами, що Господь обновив свою милість і допоміг нам встати з наших ліжок, зберіг наше життя і допоміг нам прийти на це місце. Просто по милості Господній це з тобою сталося. Не тому, що ти був добрий чи святий, не тому, що ти був якийсь інакший від інших, через те, що багато інших людей не змогли це зробити. Але милість Господня обновилася над нами. І, знаєте, Біблія каже, що хоча, хоча не, тому що не скоро виконується кара за гріх, і нечестивий він є смілий, він є, робить гріх, він продовжує робити гріх, але каже, я знаю, що добре буде тим, які Бога бояться, які Бога служать. І так само для нас, брати і сестри, потрібно сьогодні зрозуміти, що милість Господня продовжує, продовжує обновлюватися над кожним із нас, продовжує берегти кожного з нас живих, продовжує давати нам все те, що ми маємо. І тільки по милості Господній ми можемо сьогодні стояти. І нехай Господові буде слава за все, щоб кожен з нас був переповнений подякою і хвалою, тому що Бог продовжує обновлювати свою милість над нами. Знаєте, так як я впав сто п'ятдесят фітів, це є дуже велика висота, і, знаєте, кажуть, ну, п'ятнадцятиповерховий будинок, а, десь а, приблизно, ну так зразу там може було сорок шість градусів уклон, але далі, певно, воно пішло по п'ятнадцять градусів десь приблизно. А, це майже так падати вниз. І коли я був в лікарні, там привезли ще одного чоловіка, мені розказують, він впав двадцять фітів з криші, він там на криші працював і впав двадцять фітів. І в нього всі органи всередині були побиті, там селезінка вона лопнула, ноги були поломані, він був дуже сильно побитий, цей чоловік. І знаєте, це було просто таке свідчення для людей, що вони побачили, що хоча цей чоловік, він так мало впав, але він так був сильно побитий, а я так далеко падав по камінцях, і Бог зберіг моє життя. І знаєте, це просто слава одному може бути Богові. Це не може бути слава мені, комусь іншому чи ще щось інше. Але Господеві одному нехай буде слава і подяка. І я вдячний Богові, що Він проявив до мене милість, і це свідчення не тільки для мене, а для багатьох людей, що Бог, якому ми сьогодні служимо, Він не є мертвий Бог, Він не є якийсь Бог, якого хтось придумав, але Він є живий Бог, і який сильний давати сьогодні відповідь на молитви, який сильний сьогодні спасати, зберігати в житті. Він є сильний Бог, і Він продовжує бути сильним Богом. Навіть в цьому двадцять першому столітті. Слава Йому! Ми будемо молитися, щоб Господь благословив служіння і також братів, які будуть говорити. Амінь.